Увагу черкаських патрульних привернув автомобіль «Хонда», припаркований у забороненому місці. Власницею машини виявилася ось ця молода жінка. Правоохоронці зробили порушниці зауваження, на що та емоційно відреагувала і попередила, що поскаржиться на них батькові, який начебто має звання полковника. Поки жінка телефонувала, матір кермувальниці відсварювалася за двох і погрожувала патрульним звільненням.
Всіх рівних. Права.
Схоже, не додзвонившись до батька, жінка не знайшла кращого виходу, аніж втекти із місця, тож натисла на газ і поїхала просто на патрульного.
Такий інцидент у нас в Черкасах вперше. Слід від ну, хлопці діяли професійно, а саме 118-й екіпаж. Вони зробили зауваження особі, яка керувала транспортним засобом, на що дана особа вела себе агресивно. Під час виписання постанови вона здійснила наїзд на поліцейського і почала втікати.
Куди ви їдете?
Та ви куди збираєтесь?
Куди ви їдете? Та нікуди ми не підемо. Ого.
Поліцейські покликали підмогу, автомобіль зупинили за квартал.
Виходьте з автомобіля.
Я щас вийду.
Закрили двері, ви ведете себе агресивно.
Я щас вийду, сказала.
Три тварі таких огроменних. У вас совість є?
Хто? Хто ми?
В АТО тобі треба робити.
Травмованому поліцейському стало зле, тож його невдовзі госпіталізували у лікарню із забоєм ліктя та струсом мозку.
Зараз триває слідство, за цими матеріалами справи розбирається слідчо-оперативна група.
На порушницю склали постанову через свою зухвалу поведінку звичайним попередженням жінка тепер не відбудеться.